Як інтернет-магазину ефективно залучати клієнтів?
Ну, головний тренд – це щоб потенційним клієнтам було однаково зручно і в обслуговуванні, і взаємодії з магазином. Це може бути або сайт, або е, мобільний застосунок, або соціальні мережі, або офлайн-магазин. Важливо, щоб клієнту було зручно і легко переходити з одного каналу на інший, а вся інформація залишалася актуальною.
Які сьогодні тренди в S E O для e-commerce?
По-перше, це оптимізація для голосового пошуку. Зі зростанням популярності саме таких асистентів, як Google Assistant, це може бути Siri та інші, більшість користувачів саме переходять на голосовий пошук. Для адаптації цього тренду слід використовувати довгі заголовки ключових слів, це створювати контент в форматі запитання і відповіді, і це може відповідати саме природньої мові користувача. По-друге, це покращення користувацького досвіду. Google надає перевагу сайтам, які оптимізовані по швидкості завантаження, які мають адаптивність по мобільній версії і які мають зручність навігації. Оптимізація цих аспектів дозволяє не лише покращити свої позиції в пошуковій видачі, а також збільшити в кількості конверсій. І по-третє, ми також і адаптовуємося під E A T-фактором, підтверджуючи це контентом, який дозволяє показати наш досвід, експертизу, авторитетність та надійність самого бренду.